Дорогі наші бухгалтери, я бажаю вам, щоб вам вистачало сил і витривалості нести цю важку відповідальність і турботи на плечах. І, не дивлячись ні на що, ви могли спати спокійно, солодко, розпливаючись посмішкою. А ми до цього докладемо всіх зусиль. Разом до перемоги!
Шановні бухгалтери, вітаємо вас зі святом! Бажаємо легко проходити податкові перевірки та завжди отримувати квитанції без помилок.
Вітаємо з Міжнародним днем бухгалтера! Бажаємо, щоб дебет завжди сходився з кредитом і щоб доходи ваші зростали не по дням, а по годинам. Нехай ваші професійні досягнення завжди приносять вам задоволення, а особисте життя буде сповнене щастям, радості та достатку.
Вітаємо з Міжнародним днем бухгалтера!
Бажаємо точності у звітах, спокою у душі, стабільності в цифрах і гармонії в житті.
Нехай баланс завжди сходиться не лише у звітах, а й в усьому.
Між роботою та відпочинком, мріями та реальністю.
Успіхів, натхнення і фінансового благополуччя! З повагою до вашої праці, колектив АІМ з Харкова.
Шановні наші колеги-бухгалтери, вітаємо вас з Міжнародним днем бухгалтера. Бухгалтер – це не тільки про цифри, це але й про спокій компанії. Дякуємо, що ви тримаєте наш баланс і робите це з посмішкою. Давайте піднімемо наші калькулятори, а також чашки з кавою за вас, зі святом.
Ура!
<laughs>
Это мы.